Всім привіт, вітаю вас на каналі Шлях Гровера. Сьогоднішнє відео буде про збір грибів. У нас останні дні були сильні дощі, потім жорстко похолодало і тепер знов гріє сонечко. Йдемо з малабаром десь подалі, куди важко добратися. Надії на те, що там буде багато грибів, бо туди не ходить багато людей. Чи воно буде так, чи ні, не знаю, але хоч прогуляємось. Дорога у нас не зовсім легонька, спускаємося на потік через зарослі і потім підіймаємося вгору. Малабара така дорога вообще по кайфу. <laughs> Повзе як хробак. Де, де, <laughs> що робить? Ну я перший раз вижу, аби пес так точився як кінь. Щух, щух, щух. Ну і набагато скорше може мені так попробувати. <laughs> Ой. Йдемо листяним лісом. Тут білих грибів дуже рідко вони можуть попастися. Я і в листянях не збираю, хіба шукаю таке траметес. Ну туди траметесу немає. А там зараз на тій стороні там буде хвойний. Отам, я думаю, що там будуть файні гриби. Це маленький траметес росте. Хто не знає, це дуже цінний лікувальний гриб. Траметес різнокольоровий називається. Потужний імуномодулятор. Також його ще застосовують як е, додаткова підтримка організму при хіміотерапії. Він допомагає боротися з раковими хворобами. У Китаї його застосовують вже дуже багато років. Я теж його збираю. В даний момент він у мене закінчився, в асортименті його немає, але через місяць, я думаю, вже появиться. Я вже насушив деяку кількість і ще буду його збирати. Добрались ми на потік. Малабар вже, а ні, вже скупався. Це дуже сильну воду любить. Не тільки він, а вся ця порода лабрадорів. Кожне болото, кожен потічок скрізь він мусить залізти. І така тут красота. Добралися ми у ліс. От такі перші два. Ні, не перші, я ще один великий знаходив, але забув зняти. Чик. Отакі я люблю, це файні здорові гриби. От у такій місцевості саме восени їх багато росте. Тепер будемо бачити, чи тепер що ж є, чи ні. Молоденькі самі, лише недавно повилізали. Може ми і заскоро пішли, бо не бачу їх багато. Ну зараз ще погріє пару днів і я думаю, їх буде багато.
Ти що думаєш, будуть гриби чи ні? Малабар. Малабар? Малабар. Не знаю, ігнори мене. Я думаю, що будуть. Йо, нема таке багато грибів. Молоденькі в основному, от королівські молоді. Цей мухомор сильніший за червоний, десь ну, півтора-два рази. Кому не допомагає червоний мухомор справитись з стресом, не вистачає енергійності, от оцей грибочок мені і багатьом людям по відгуках він саме додає енергії. Ну, це вже якийсь гнилий. Йдемо далі. Рухаємося потихоньку в сторону хати. Чим нижче спускаємося, тим більші мухомори. Ай, червивий. Не берем. Тун-тун-тун. О, лисичка. Тікай. Він любить гриби. Мені місяці страшно. Не знаю, чи він це неосознанно <laughs> робить, чи навмисно. То ще той хуліган. О, яка лисичка величезна. Може, хоч лисичок назбираю зараз тут. Чик. От така. От така. В таких місцях, до речі, люблять ведмеді тусуватися. Тут їх нема, я надіюсь, бо це дуже близько до села. Але от якщо ви десь в полонинах, у таких зрубах, що колись були тут ліси, а їх вирубали, і воно все позаростало таким листянням. От вони в таких точках люблять ходити. Вже більше лисець є. Ти можеш в камеру не лізти. Отакі я люблю збирати. Бо є попадаєш багато лисичок, але вони всі маленькі. І за кожну почистити це довго і нудно. Оце ж файно бігом. Лисички повилізали непогано. І це лише початок. Їх саме більше після дощу вилазить. Такі молоденькі. Оце природний антипаразитарний засіб. Файно чистить шлунок, печінку. Кажуть теж, що покращує зір. Ось такий грибочок. Знайшов ще дощовиків трохи. Кажуть, що ці гриби вони сприяють осознаним снам. От такі. Не знаю, я їх ще не їв. Збираю, висушу і буду бачити, чи воно так, чи ні, поки ти не розмісиш, що це за користь тих пес.
Що, змучився? <laughs> Да, замахало цими горбами лізати, йдемо до хати. Заскоро пішли, треба було ще там на пару днів почекати або йти десь у інші місця, де май тепліше. Але нічого, там теж вони підуть, я впевнений, тому що тиждень назад я в тих лісах назбирав доволі багато грибів за досить короткий час. Та й сьогодні не сказав би, що нічого не набрали там. От. Пару мухоморів, пару білих і в більшості лисичка теж непогано. Лисичку буду сушити на продукцію, щоб було. Все, дійшли ми на село. Я думав, що це відео буде трохи довше, але <laughs> є як є. Якщо вам сподобалось дане відео, було цікаво його дивитись, поставте лайк, напишіть коментарі, підпишіться на канал, допоможіть його розвинути.